Так, всім привіт. Значить, тут на рахунок вже такого цього інвертора. Там можна сказати, що наступне відео йде. Так, ось так от так. Значить, цікаво було зразу розібрати і вам показати, тому що, як бачите, з цієї сторони стандартно три болта закручено, але з цієї сторони він один. І питання, як і що тут закручено одним болтом. Чи один транзистор потужний, чи два потужних транзистора, тому що це якби одного болта мало враховуючи на 500 Вт. Хоча, можливо, це 500 Вт було максимальне значення. Бачите, сам апарат якби чисто получається китайський, англійсько-китайський. Написано і по-англійськи, і по-китайськи. Так що і для живлення, і вітрової станції електричної, і не знаю, що це, напевно, холодильник, пральна машинка, мікрохвильовка і музичний центр. Ну, на рахунок оцих двох і холодильника, то ж дуже сумніваюся, тому що це нереально. Там, якщо врахувати по потужності мікрохвильовка і так далі. Коротше, одним словом, наклеїли наклеєчку гарно, але 500 Вт для цього ніяк. Хіба що, може, вони вже якісь міні-мікрохвильовки роблять з споживанням 300 Вт, ну такі, бо стандартні споживають біля кіловата, плюс-мінус там 700 Вт, як мінімум. А це вже може вони роблять якісь маленькі спеціально для інверторів. Я не знаю на рахунок цього. Можна буде, якщо хтось бажає, подивитися на фірму, чи оцю CCTV, чи як, і щось таке знайти. Тут ще є Дему да Гуангдіан. Може, вони роблять спеціально під інвертори вже <laughs> таку побутову техніку, хоча смішно, звичайно, вони такого не роблять, але наклейки клеють. Ну, це ж стандартно. Так, з цієї сторони, і що? В нас виходить, отут один гвинт прикручено. Це виходить прикручені вихідні транзистори, які вмикають, під'єднують вхід. Вхід батареї. І, так, вхід батареї під'єднують до трансформатора в загальному і все. І напевно, що виходить, оце в нас так, або навіть не так, або це. Або тут, напевно, що немає входу, що під'єднують. Ці транзистори, напевно, що два. І цих два стоять на розкачку цього трансформатора. А тут вже 4 транзистора зібрані на вихід Синуси. Саме я думаю, що такий синус виходить, бо тому що, бачите, стоїть плата формування синуса стандартна EG002. І це дуже добре, тому що цей апарат можна буде без проблем гарантовано відремонтувати. Це, якби я вважаю, один з таких ключових і важливих нюансів, як варіант, тому що повністю апарат ремонтопридатний. Бо знаєте, що на багатьох стоїть така от плата формування синуса, в кращому випадку, а в гіршому просто прямокутно такі подібні квадрати видає, і то там стоїть процесор, якого навіть якщо її можна буде десь замовити з Китаю, то прошивки нема і виходить, не вийде його зробити ніяк. Плата тоді в кращому випадку на розборку, якщо буде що розбирати. Або буває, що вона горить і там нічого не лишається. Значить, дана плата, я думаю, відремонтується. Питання, якою ціною, але відремонтується. Отак от стоїть стандартна плата. Там, я думаю, EG80. А що тут думати? Тут написано, там EG8010 плюс IR 2110. Ось. Фірмова плата на IR, я думаю, зроблено. Зараз аналоги продають цих ірок, аналоги. І плата виходить дешевше там майже на 100 гривень за рахунок того, що мікросхеми дешевші, стоять аналогічні, дешевші, але плата теж функціональна, працює все по аналогу. І теж виходить дешево, і теж, ну, якби нормально. Нормально. Так, з цієї сторони в нас по входу стоїть такі от мікросхемки. Значить, це в нас на оце от трошки не знаю, чому так зроблено. Транзистор один тут, другий тут, а плата тут. І бачите, сюди і туди треба отак от дуже далеко закидати якби сигнали керування на транзистори, що є дуже трошки недобре. Ну, враховуючи, що плата, можна сказати, екранована, то не повинно нічого впливати, якщо, звичайно, враховано оце індуктивність цього дроселя і трансформатора, щоб воно не створювало ніяких перешкод. Так, на рахунок дроселя, ну, я думаю, можливо, він 500 Вт і тримає. Бачите, один дросель стоїть по виходу, значить, такий, я думаю, синус він робить. Трансформатор, ну, 500 Вт може і качати на максимум, але буде грітися, але вентилятор стоїть потужний, я думаю, що він справиться з цим всім. Так, по входу стоять конденсатори 105 градусні, що немаловажно, і це добре. Так, тут у нас стоїть 47 мікрофарад, ну, трошки, як на мою думку, замало. На 500 Вт 47 мікро, ну, хоча б могли б сотню поставити. Місце, бачите, якби є верх поставити, могли б взяти 100, 180, 80 хоча б мікрофарад поставити, десь так в середньому. Цей теж 105 градусний. Так що нормально, має працювати. І так, тут буде видно, значить, що тут у нас стоїть LM324 оця, а тую зараз розгляну, якщо вийде. Тут, я думаю, стандартно стоїть TL 494. Правильно, так і є. Стандартна 494. Значить, виходить, що якщо у вас є отакий от апарат, неважно якої потужності, сміло можете присилати на ремонт. Навіть якщо хтось і не зміг зремонтувати, я думаю, що такий апарат зремонтується. І все. Звичайно, якщо там ви зняли кришку або забрали після майстра і тут немає половини деталей, або все чорне, ну, тоді вже під питанням. Це вже як хочете, тому що я в такому випадку вже не гарантую рентабельний ремонт, але, ну, зробити можна все. Питання, чи воно було вигідно. Тут буде стояти питання рентабельності, не так можливості, як рентабельності. Дана плата, я бачу, що напевно, що відпаювався вже і цей модуль, тому що він якось так стоїть, хоча і китайці буває, що так теж вміють запаяти. Так собі. Але враховуючи, що оцей термодатчик, бачите, відклеєний вже, то плата точно знімалася. Плюс оце от. Ну, хоча тут таке питання, розумієте, розбираючи китайську техніку, не годен точно сказати, чи то китайці так каряво зібрали, чи то вже хтось розбирав і зібрав, аби зібрати. Тому отак от. Значить, всякі такі різні є нюанси, але нічого, я думаю, що зремонтується і буде працювати. По крайній мірі, після ремонту перевірю, а там буде видно. Так що, отак от, на цьому завершую. Буде щось цікаве, то покажу в процесі, але тут, в принципі, все стандартно. Думаю, що все вийде і буде нормально. Так що, бувайте, до нових відео і хай щастить!